Добрий день, мої любі друзі! Я рада вас бачити сьогодні. Як ваш настрій? Сьогодні ми вирушимо з вами у цікаву подорож до осіннього лісу. Там нас чекають дерева у золотому вбранні, гриби, тварини та навіть загадки. Уявіть, що ми йдемо стежкою, а навколо високі дерева. Їхні листочки жовті, червоні, помаранчеві, падають на землю і здається, ніби ми йдемо по килиму з листя. Чути, як шарудить листя під ногами. Тихенько постукав вітер і приніс аромат грибів. Дивіться, білочка стрибає з гілки на гілку, а он їжачок несе яблучко. А тепер час загадок. Стоїть дід, в стошу одягнений. Хто його роздягне, той сльози прольє. Це цибуля. Восени в лісі для росту я маю шапку, ніжку ту. Мене знайде грибник. В кошик я піду за мить. Що це? Гриб. В неї шубка сіра є, горішки ховає де, скаче весело в гіллі. Здогадайтесь, хто це? Білка. Восени в лісочок ідеш, багато їх там знайдеш. В капелюшках, наче діти, люблять в листі вони жити. Що це? Гриби.
Їсть. Чим особливі білочки вушка, на що вони схожі? Який хвостик у білочки? Якого кольору хутро у білочки? Чим ми зможемо пригостити білочку? Назвіть, будь ласка, та покажіть. Наступний мешканець. Ведмедик велика тваринка. Які у ведмедика лапи? Яка його хода? Чому ведмедів вважають ласунами? Що вони люблять? Ведмедик живе у дуплі? Що робить ведмедик взимку? Чим ми пригостимо ведмедика? Покажіть та назвіть. Наступний мешканець. У зайчика такий самий хвостик, як у білочки. Які у зайчика вушки? Чи може зайчик стрибати по деревах? А де стрибає зайчик? Яка шуба у зайчика взимку? Чим ми пригостимо зайчика? Назвіть, будь ласка.
Наступна тварина. На яку домашню тварину більше схожа лисичка? На собаку чи на кота? Кого з лісових звірів може вполювати лисиця? Яка в лисички хода? Як називають лисичку в різних казках? Якого кольору у лисиці хутро? Чим пригостимо лисичку? Назвіть та покажіть. Молодці! Сподобалася гра? Яких тваринок ми називали? Так, правильно. До нових зустрічей!
Ось і закінчилась наша подорож до осіннього лісу. Мені було дуже приємно мандрувати з вами. Що найбільше вам сподобалось? До нових зустрічей! До побачення, друзі!